Закінчилась літня акція «Смикни удачу за хвіст» від газети «Вість». Суперпереможницею стала Олександра Мазур. Олександра Василівна з котом Томасом дуже потерпають від спеки і попросили у подарунок вентилятор на підлогу. Вентилятори в Чернігові за вихідні розмели. І такі, що на стіну, і на підлогу, навіть дуйчиків нема. Але Весть знайшла і привезла. Ще й павербанк з лампами, щоб у темноті не сидіти.
Дуже дякую я вам, дуже вдячна. Така спека, душу не знаєш, куди дівати, буде дуже-дуже в пригоді. У лотерею вигравала мо два рази, по, по п'ять гривень чи по скільки.
Скільки?
Так пол тетради списала, так я подивилась на свои билеты, сколько пошло, да думаю, не, бабушка, это не твоя игра.
Ага. Ага.
Закругляйся.
Немає. І стали виписувати газету.
Да.
<laughs> Скільки ви Весть виписуєте?
А газету мы с первых дней, як выпуск пошел ее.
Ага.
Сто лет уже.
Про білі та чорні смуги життя Олександри та хто у них з Томасом живе в сонячній Іспанії, читайте в газеті.
Олена Габанова
Олександра Мазур.
та кіт Томас для газети «Весть».